Комунальні установи Балтської громади до зими готові. Про це розповів заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Федір Молодець. Додає, попри те, що фінансовий ресурс на утримання комунальних установ в порівнянні з довоєнними роками скоротився майже на 30%, спромоглися зробити все необхідне – закупити паливо, провести технічне обслуговування комунальної техніки, поповнити запаси піску та солі. Подбали і про заміну старих труб міського водогону на нові. Впевнений, робота в напрямку покращення якості обслуговування балтян та жителів громади має продовжуватись і в наступному році.
З моменту створення Балтської громади перше, на що ми витрачали кошти з державного бюджету, які надходили на покращення інфраструктури, це ми значно покращили матеріально-технічну базу саме базових комунальних підприємств, які в першу чергу забезпечують безперебойну роботу всіх об'єктів критичної інфраструктури на території Балтської громади. Що ми зробили? Ми придбали ряд різної комунальної техніки, яка, в принципі, забезпечує в осінньо-зимовий період і посипання доріг від ожеледичі, і розчистку доріг від снігу, і навіть в скрутні часи в службах автомобільних доріг, які відповідають за державні і місцеві дороги обласного значення, навіть на цих ділянках ми також допомагаємо. До моменту створення Балтської громади Балтська громада завжди в осінньо-зимовий період максимально користувалася допомогою і послугами приватних структур, і фермерських господарств, і місцевого бізнесу, в кого є така техніка. Уже декілька років поспіль ми, скажімо так, звертаємося за допомогою до місцевих фермерів, в основному лише в сільських населених пунктах, тому що та кількість снігоприбиральної техніки, яка в нас є, вона, в принципі, достатньо, але щоб максимально швидше привести дороги в проїзний стан в зимовий період, розчистити від снігу або посипати від ожеледиці, звичайно, доводиться залучати і техніку приватних підприємств, фермерських господарств. Якщо говорити в цілому, станом на сьогодні всі комунальні підприємства, комунальні установи Балтської громади до роботи в осінньо-зимовий період готові на 100%. Підприємства забезпечені паливно-мастильними матеріалами для резервних джерел живлення. На об'єктах водоканалу абсолютно всі артскважини, насосні станції мають резервне джерело живлення і забезпечені паливно-мастильними матеріалами. Станом на сьогодні по розпорядженню голови військової обласної адміністрації, Подільської адміністрації і за розпорядженням голови Балтської громади Сергія Мазура ми забезпечили Абсолютно всі об'єкти, де є резервні джерела живності на паливно-мастильними матеріалами на роботу терміном на 5 діб. Тобто сьогодні при відсутності електроенергії ми 5 діб зможемо забезпечувати всі об'єкти критичної інфраструктури безперебійною роботою. Комунальна установа «Балта Благоустрій», яка відповідає за дорожнє господарство в місті і в селах громади, забезпечена піщано-соловою сумішю в повному обсязі, близько 600 тонн піску заготовлено і близько 40 тонн солі. Деякі залишки з минулого року залишились зекономлені. І це все готове. Автотракторна техніка пройшла технічне обслуговування, повністю готова до роботи в осінньо-зимовий період. Користуючись нагодою, саме головне, напевно, що хотілося б подякувати всю нашу велику комунальну родину від імені міського голови. Він сьогодні знаходиться у відрядженні за кордоном і також вирішує в першу чергу там питання надання допомоги нашим Збройним силам України такого різного роду, від автомобілів до технічних засобів. Хочеться сказати дякую всім комунальникам за велику роботу, за те, що вони, незважаючи на обмежений фінансовий ресурс, поруч зі своєю основною роботою, вони також на протязі цього року умудрялися і продовжують це робити, підтримувати наші Збройні Сили України. Тобто немає у нашій комунальній великій сім'ї, родині жодного працівника, керівника, який би стояв осторонь наших спільних проблем нашої держави. Всі хочуть скоріше нашої перемоги, всі хочуть перейти в мирний режим життя, щоб не відволікатися від тієї роботи, яка сьогодні забезпечує життєдіяльність всіх мешканців нашої громади. Тому напередодні, скажімо так, завершення нашого року 2023-го, в першу чергу, хотів би побажати всім мешканцям нашої громади, всім українцям скорішої перемоги. Скорішої перемоги, а всі негаразди, які були і в минулому році, минула зима показала відсутність електроенергії, хто б що не говорив би, але ми з цією скрутою справилися. Були деякі збої, не може бути ідеально. Ми проаналізували помилки минулих років і підправили ситуацію. Думаю, в цьому році таких великих збоїв в роботі комунальних структур не буде. Всі мешканці будуть мати питну воду і будуть забезпечені Умовами для навчання в наших освітніх закладах і забезпечені можливістю лікуватися в нашій Балтській лікарні і в центрі ПМСД. Станом на сьогодні, в порівнянні до 2021 року, до воєнного року, скажімо так, да, то в принципі фінансовий ресурс на комунальні підприємства значно обмежений. Відсотків, я думаю, на 20-30 на утримання комунальної установи «Балта Благоустрій», на ремонт тої ж самої техніки, на ремонт доріг фінансовий ресурс значно менший. І ще хотілося б подякувати депутатському корпусу, що також, не дивлячись на обмежений фінансовий ресурс, знайшли можливість за поданням міського голови з місцевого бюджету винайти кошти. І в цьому році ми вперше за всю історію водоканала нашого Балтського підтримали наш водоканал і придбали багато матеріально-технічних засобів, починаючи від насосів, ас-машини і великої кількості водопровідних труб. І станом на сьогодні водоканал зробив вже досить багато, про це ми будемо говорити пізніше. Я думаю, що директор водоканалу відзвітує перед громадою в кінці року чи на початку наступного. Дуже багато замінено аварійних ділянок трубопровідних мереж. Сподіваюся, що в наступному році буде робота в цьому напрямку продовжуватись. Добра, якісна питна вода – це життя наших дітей і наших всіх мешканців.